е, крутиться як серіал. Я, я сподіваюся, вона комусь сподобається. Так само, звичайно, представляємо ми і інші книжки. Вони тут представлені, вони виходили раніше. Тому, якщо у вас будуть по них запитання, якщо є необхідність поговорити про інші книжки, ми, звичайно, про це все поговоримо. Хочу тільки сказати, що сьогодні історичні романи в Україні знаходяться на піку популярності, причому історичні романи про двадцять, про це, що називається підрадянський період. Ту історію, яку багато хто живих пам'ятає сьогодні, бабусі, бабусі, дідусі, і вони нам можуть це все переповідати. Бо людям хочеться розібратися в недалекому минулому, чому ми сьогодні здираємо з себе наждаком, з кров'ю оцей Радянський Союз. Результати оцього великого експерименту над людьми ми сьогодні здираємо з себе отак от. Я ж кажу, з кров'ю, з жертвами, на жаль, від цього ми, ми, цього, ми до цього не були готові, але до цього, як, як бачите, йшло. І ще одне.